Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо з вами на тему поради, щоб діти росли щасливими, здоровими та впевненими у собі. Даруйте увагу та любов. Наші дітки – це наше найбільше багатство. Час, який ви проводите разом, навіть у вигляді простої розмови чи обіймів, безцінний. Коли дитина відчуває вашу турботу, вона зростає впевненою і щасливою. Дайте дитині можливість бути самостійною. Дозвольте дитині вибирати, що їй носити, чим гратися або що їсти. Це допоможе їй відчувати себе важливою і гідною. Підтримуйте її у її рішеннях. Це зміцнює її внутрішній світ і приносить радість. Створюйте позитивну атмосферу вдома. Діти дуже чутливі до емоцій навколо себе. Якщо вдома панує атмосфера любові та доброзичливості, дитина відчуває себе у безпеці. Важливо бути терплячим, навіть коли з'являються труднощі, адже саме ваша підтримка дає їй впевненість. Піклуйтеся про здорове харчування. Те, що дитина їсть, впливає не лише на її здоров'я, а й на настрій. Здорові страви на сніданок, обід та вечерю наповнюють енергією, допомагають дітям рости і радіти кожному дню. Заохочуйте творчість та допитливість. Кожен малюк унікальний і важливо підтримувати його цікавість. Дайте дитині можливість малювати, конструювати, створювати щось нове. Творчість – це не лише весело, а й розвиває дитину, даруючи їй відчуття власної значимості. Слухайте свою дитину. Іноді діти не можуть одразу сказати, що їх турбує, але ваші відкриті вуха і вміння вислухати – це вже велика підтримка для них. Пам'ятайте, коли дитина бачить, що її чують і розуміють, це дарує їй спокій і щастя. Спільні прогулянки та фізична активність. Не бійтеся гуляти на свіжому повітрі, разом бігати, стрибати або грати у рухливі ігри. Фізична активність не лише зміцнює здоров'я, а й дарує радість, наповнюючи день енергією і гарним настроєм. Навчайте доброті та співчуттю. Ваші слова і вчинки формують у дитини ставлення до світу. Коли ви показуєте доброту до інших, вона обов'язково перейметься. Маленькі вчинки добра, як допомога іншим чи просто щирі посмішки, наповнюють дитину радістю. Встановлюйте правила з любов'ю. Правила і межі дають дітям відчуття безпеки. Вони допомагають зрозуміти, що можна, а що не можна. Важливо, щоб ці правила були справедливими та добрими, щоб дитина відчувала вашу турботу і підтримку. Більше часу разом. Незважаючи на щоденні турботи, намагайтеся виділити час для спільних ігор і занять. Час, проведений разом, є найбільшим подарунком для вашої дитини. Це найкраще, що ви можете зробити для її щастя. Створюйте разом радісні миті. Ці поради написані із великим бажанням, щоб ваші діти росли щасливими, здоровими та впевненими у собі, бо щастя дитини – це найкраща нагорода для батьків. Дякую вам за увагу!